Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, ми дочекались. 39 червня настало, а це означає, що вийшов третій акт Crownfall. Третій акт називається «Мерзлоти льодоверті». І у сьогоднішньому відео я буду розповідати вам, що ж тут Valve додали нового. А повірте мені, вони новеньке додали і постарались як треба. Вас закликаю не забувати підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео. Ну а якщо ще коментар напишете, то взагалі хай йому грець, яке спасибі вам. Давайте дивитись відос. І так, розпочнемо безпосередньо з івенту. Тут, в принципі, такий самий вступ, як і завжди. Пояснюється, що треба робити. Робити треба все, і що і в першій, і в другій дії Crownfall. Поки що не все переклали, скажімо так. Є комікс, котрий можна подивитися. Давайте швидесенько ми його зараз оглянемо, бо, відверто сказати, я його не дивився ще. Я так розумію, вони допливають просто. Тут бар ще навіть є якийсь. Про бар цей, до речі, я зараз покажу. Це абсолютний топ. Ви навіть не уявляєте, який класний івент Valve придумали. Не івент, точніше, а мод в ось цьому Crownfall, який придумали Valve, де тут Vengeful Spirit спілкуються з Тускаром, все якісно і кльово виглядає, кольора мені подобаються. Ну, якщо вам подобається лор, то загалом, я думаю, ви можете це все і без мене почитати. Суть буде та ж сама, ви будете збирати собі союзників для того, щоб в останній дії Crownfall, я так розумію, перемогти імперію. Тут я вже швидесенько пройшов, отримав знову ж таки ось таку скриню, де можна отримати заставки. Це скарбниця заставок, давайте швидесенько відкриємо. Мені дуже сподобалась перша, от котра була в коміксі цьому. Вона виглядає прям неймовірно і ефектно з усією Вінтервіверною. Я би юзав її на постійній основі. Ну а тепер давайте до найбільш цікавого, напевно, перейдемо до того, що зробили Valve. І це саме ось ця сутичка. Тут нас зустрічає Тускар, я вже набив деякі поінти, але це маловато я добив. Дивіться, на початку ви повинні обрати, на кому ви будете грати. Ну, припустімо, я обираю Vengeful Spirit. Давайте Vengeful Spirit, обираємо стиль, на котрому я буду грати, обираю другий стиль. І поїхали. Тут всього 5 босів. Ось це той самий бар, котрий був в коміксі, все показується тут. Сидить ось цей Брістлбек і дивиться за тим, що відбувається. І починається fight. Дивіться. Vengeful Spirit проти Тускара в раунді 1. Тут далі можна натиснути F9 і подивитися взагалі, що робить яка кнопка тут. Тут блок, всі комбо, котрі тільки можна, але я людина проста. Я знаю одну комбінацію. Зараз почекайте. Да я одну комбінацію. Ось так, ось так, ось так. Тихо, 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 Тускар! Свапнув, випадково ульту натиснув, буває, переміг. Дію абсолютно як в Mortal Kombat. Натискаю всі кнопки одночасно і там буде як буде. Да йо-моє! Да що це таке?
Ага, стан задоджив. Swap. Easy. І таким чином перемагаю Тускара. Далі йде Брістлбек, котрий мене вже очікує. Ну, тут можна скіпати, тут заставка буде одна і та ж сама на постійній основі. Можна спамити ось такі стани в Брістлбека. Оп-оп. Ну, Брістлбек, до речі, це взагалі якийсь easy mode. Він навіть не намагається нічого зробити. Я думаю, він там якось спиною хоча б розвертатись буде, але він просто намагається дійти до мене, а я ось таке роблю. О, все, поняв, можливо, він щось і вміє. Easy. Далі нас зустрічає Марсі. Ну, насправді, ось ця ульта, де у Vengeful Spirit я свапаю, це, напевно, найбільш юзлесне, що тільки може бути. Ага, можна ось так швидко використовувати, ще зі станом комбінувати. Ну, я, знову ж таки, друзі, я клацаю все зразу. Потім. Да йо! Йо, як квасолі, да. Easy. І загалом суть цього івенту полягає в тому, що ви зможете, як я розумію, робити челендж разом зі своїм другом, тобто викликати його на поєдинок зі своїми героями, звісно ж, котрі вам до вподоби. У Валору, до речі, я ще не бачив, ну але вона. Капець, вона спітніла, блін. І ще й блок робить, дивіться. Оп, оп. Так, а як swap натиснути? О, easy. Ну от що цей swap дає? Він же нічого взагалі не дає. Нащо мені його натискати? Ну і останній герой — це якраз таки Vengeful Spirit. Тобто тут Vengeful Spirit проти Vengeful Spirit. Не знаю, як це зараз буде виглядати, ну давайте спробуємо. Оп. Стоп, це я сам. А я де? Я де? Стоп, я зліва, я справа? Де я? Де? Де? А, я справа. Ага, блок, блок. Easy. Ну і загалом треба набивати якомога більше поінтів. Чим менше, я так розумію, тебе дамажить, чим частіше твоя перемога, тим більше ти можеш заробити, відповідно, поінтів. Бачимо, що я ще не анлокнув головну нагороду, котра тут є. Так, як робити челендж другу? Давайте подивимось взагалі. Ну, ти заходиш сюди. Так. Угу. А, стоп, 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 назад. Ось тут в вкладці мультиплеєр якраз таки можна закинути челендж тому, з ким ви хочете позмагатися. Що ж далі є в цьому Crownfall третьому? Ну, дивіться, карта загалом виглядає, я б сказав, не найбільшою точно. Напевно, друга дія була трошечки більше. Бачимо, що тут сутичка, де можна обмінювати будь-які жетони, нічого особливого. Сутичка загадковий дім сюди я поки що ще не дійшов. Бачимо, що знову ж таки караван цукерня на місці. Тут можна зайти от сюди, давайте подивимось, що тут можна отримати. По суті, та ж сама скриня друга. Тут можна першу скриню отримати.
Поінти деякі. А, вибачаюсь, ні, караван сукерня ось тут. Це якийсь загадковий торговець, де поки я не розумію, що там можна зробити. Із цікавого я ще побачив, тут є драконячі шахи. Нарешті шахи в доті додали, правильно? Не знаю, як воно буде виглядати, можливо, як Dota Auto Chess якийсь, чи щось інакше буде, чи як реальні шахи. Там вже подивимось. Думаю, що зі званням кандидат майстра спорту по шахам я щось розберусь. Тут ще є бібліотека, ось така викуп героя. Взяти юний підприємець дає чудову нагоду для наших героїв. Це також побачимо, як буде працювати. Ну, і дійсно цікавого, те, що ось цей караван сукерня знаходиться доволі далеко, і до нього ще треба буде дійти. Ну, але із нагород є топовий сет на Вінтер Віверну, котрий змінює ще spell другий. Давайте подивимося, як це буде виглядати, щоб ви розуміли, що ви можете налутати, бо це, мені здається, важливо. Ольга наспамилась. Так. Ой. Не ту кнопку натиснув, вибачте. Прикольно, ну але начебто воно навіть трошки швидше летить. Це візуально, звісно, так здається, по факту все те ж саме, але виглядає nice. Але із найбільш цікавого, що я бачив, це, напевно, ось цей сет на Void Spirit. Виглядає прям топово, мені подобається. Ось така заставочка ще на нього є. Це найкращий сет, котрий я бачив поміж усього, що тут є. Але зараз ми переходимо до найсмачнішого в цій третій дії Crownfall. Зараз швиденько ще один момент. Дивіться, даблставки залишились, можна придбати ось цей от королівський комплект, він на місці присутній. Я, якщо чесно, думав, що це приберуть, але, напевно, до кінця Crownfall, загалом всього Crownfall, це залишиться в доті. Є ось це спорядження дослідника за 600 гривень, як і в кожній дії Crownfall. Тут Valve нічого оригінального поки що не додали. Скарбниця залишається та ж сама, що й була, але не поспішайте. Найсмачніше — це схованка колектора новенька. Valve додали найкращі сети, за котрі ми голосували відносно нещодавно. Це було десь місяці 2,5, напевно, тому, де треба було проголосувати за топові сети в доті, і зараз я вам всіх їх покажу, хто прийшов відбір. Ось така темплара зразу нас зустрічає. Ось такий сет на персону фантомки. Ось такий сет на Міпо, доволі класно виглядає. Ну, Нага Сирена, як на мене, не вау, але може комусь з вас сподобається. Макіяж, як у ударника групи Slipknot. Якщо шарите, то шарите. Ось такий топовий сет на Гріма. Далі у нас іде роботизований Нікс, але я б не сказав, що вау, просто непогано виглядає. Ну, Марсі, загалом, от всі сети на Марсі, котрі я бачу, вони відносно дефолтні, і це не є винятком. Але от на Snapfire, ну, сет взагалі чудово виглядає. Подивіться прям. Королівський дійсно сет.
Найтсталкер — це мій фаворит абсолютний. Дивіться, ось так виглядає Найтсталкер вдень, а ось так виглядає Найтсталкер вночі. Ну це просто щось чимось, сет неймовірний. Ось така Муерта, чимось нагадує мені з Стівена Кінга з Темної вежі Стрільця. Не знаю, можливо, тільки мені, може комусь ще. Ультимейт виглядає загалом у неї ось так ще. Є Queen of Pain з двома стилями. Тут що до вподоби, те і будете обирати, але сет не вау, як на мене. А оце максимальний мем. Ось так виглядає Тіні. Коли у нього немає ще ультимейту. Тіні, перший ультимейт, другий ультимейт. І ось так виглядає третій ультимейт на Тіні. Максимальний мем. На персону антимага також ми бачимо, що додали сет. Виглядає класно, як на мене. Топовий сет на Луну. Шкода, що Луна зараз сміття, а не герой. Неймовірний сет на Джигернаута, як на мене, ось так ще виглядає Healing Ward, але сам сет ось цей прям 10 з 10, як на мене. Ну а це просто вау. Подивіться на цього пуджа. Це все, до речі, буде комбінуватись безпосередньо з арканою, як я розумію. Тобто можна залишити, наприклад, ось це око, ось цю голову і далі додати ось цю спину, котру я вибив на початку гри. Давайте подивимось, як в демогерої це все буде виглядати. Ну, хук, я б не сказав, що прям вау якийсь. Рот також працює дефолтно. Третій spell виглядає доволі ефектно. Ультимейт, тут ми бачимо, що нічого особливого також немає. Але сам сет, якщо на нього продивитися, то, напевно, один з найкращих сетів на пуджа, котрий випускали в доті. Є ще один моментик, про котрий, мені здається, варто сказати. В доті підскочили ціни на деякі шмотки. Дивіться, наприклад, є ось така голова на Джигернаута, котра коштувала 500 гривень, здається, коли вийшло це оновлення. Зараз вона 1500 коштує. Але головний прикол в тому, що слоти деяких аркан поділили. Дивіться, ось ця шмотка спина на пуджі, це ж по факту аркана раніше була, її поділити не можна було. Відповідно, так само, я думаю, зробили і з Джигернаутом до ось цього collector's cache, для того, щоб скомбінувати артефакти, котрі ви зі схованки ось цього колекціонера виб'єте, і аркану, відповідно, щоб у вас була ось така спина за потреби. І це прикольно, Valve в цьому плані молодці. Ось так, друзі, виглядає третя дія Crownfall. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Буду ще активно грати і тестувати. Можливо, є якісь приховані речі, котрі я зараз ще не помітив. Вам же дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.